першого грудня цього року на підставі інвестиційних договорів забудовник повинен здати об'єкт в експлуатацію, бо саме з наступного місяця понад сто підприємців, які були залучені в якості інвесторів і в майбутньому торгуватимуть у цьому приміщенні, повинні отримати документи на право власності. І кожен із них, за словами експертів, у стані тривоги за своє майно.
Закінчити будівництво і передати право власності на окремі магазини, надати необхідну документацію для того, щоб до державного реєстратора кожна особа звернулася і оформила на себе право власності на магазини, як на окремі об'єкти. Забудовник зобов'язаний здати будівництво в експлуатацію будівлю і видати необхідні документи для оформлення права власності. Тобто майновий інтерес отих усіх людей, які заплатили кошти, є очевидним, беззаперечним.
Ми не проти того, що там вже стоїть, бо ж зрозуміло, ніхто то валити не буде. Але ми за те, щоб упорядкувати документацію і їхню, щоб потім не виникло ніяких колізій, і для того, щоб якось не ущемляти й наші права.
На попередній комісії фахівці дійшли висновку. Нинішня забудова не відповідає проектній документації, оскільки замість п'ятиповерхової споруди планують звести дев'ятиповерхівку, а замість прибудованого магазину вже побудований торговельний комплекс. Щодо паркінгу, то й тут, за словами експертів, не передбачена необхідна кількість машиномісць.
Цей об'єкт поділився трошки неприродним способом. Тобто раніше вийшла дитина, а потім батьки. Тому і в цьому виникає колізія. Чому так? Бо нема до чого ліпити той, будемо говорити, вбудовано-прибудований об'єкт. Наступне, забудовники перехитрили себе в тому, що ці площі на сьогоднішній день збудовані торгові, вони не дають можливість далі проводити будь-яке будівництво, тому що нема чіткої на сьогоднішній день позиції, скільки там все ж таки автомобілів необхідних по нормах має бути.
Забудовник може здати цей об'єкт в експлуатацію, але разом із паркінгом. Нині торгова площа всього приміщення майже шість тисяч квадратних метрів. Паркінг на сьогодні запланований на понад сто тридцять машиномісць. При цьому метражі необхідно створити щонайменше чотириста сорок чотири, і це лише для відвідувачів гіпермаркету. Мешканці запланованого житлового комплексу не враховуються. Відповідно, за словами експертів, необхідно внести нові зміни у проект, а також провести повторну експертизу. Однак представники інвестора з цим не згодні.
Документація, яка є в генпідрядника і в замовника цього будівництва, вона не перевірена. Ці документи не перевірені. Не перевірені. Відтак, робити висновок, не перевіряючи весь об'єм документації, з моєї точки зору, неможливо.
Минулого тижня виконком Чернівецької міської ради відмінив містобудівні умови, які ще кілька років тому були надані товариству «Гіпербуд» на будівництво житлового комплексу, збудовано прибудованими приміщеннями. Рішення виконкому забудовник буде оскаржувати в суді. Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.